Доброго дня, шановні депутати та запрошені. Дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що завдяки їм маємо можливість жити, любити, працювати та наближати мир. Перед початком роботи привітаю нашого шановного колегу Куделю Михайла Миколайовича. двадцять третього травня він святкував своє день народження. Давайте привітаємо. На вісімдесят першу сесію восьмого скликання прибуло чотирнадцять депутатів з двадцяти шести обраних. Кворум необхідний для проведення сесії є. Які будуть пропозиції щодо роботи пленарного засідання? Розпочати. Дякую. вісімдесят перша позачергова сесія Добровеличківської селищної ради оголошується відкритою. Шановні депутати, перед вами знаходиться проект порядку денного, що пропонується сьогодні розглянути. Проект рішення було оприлюднено на офіційному На сайті селищної ради та надіслано для ознайомлення депутатів. двадцять шостого травня відбулося засідання земельної комісії, розглянуто питання порядку денного. За підсумками роботи надано рекомендацію винести порядок денний на сесію без змін та доповнень. Чи є у депутатів або запрошених зміни або доповнення до порядку денного? Немає. Прошу прийняти порядок денний за основу та в цілому. Прошу проголосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження положення про службу у справах дітей Добровеличківської селищної ради в новій редакції. Чи є запитання до доповідача? Е, якщо немає, то є пропозиція проголосувати за основу та в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезя. Ковальська. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Цирк. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду другого питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Добровеличківської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Е, якщо немає пропозицій, заперечень тощо, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов.
Це, шановні, для безвісті зниклих хлопців сім'ям ми виплачуємо по двадцять тисяч гривень.
Гілєвий.
Прошу.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезя. Ковальська. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Цирк. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання про скасування рішень сесії селищної ради від десятого нуль шостого двадцять другого року за номером чотириста двадцять сім. Якщо немає заперечень, пропозицій тощо, е, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезя. Ковальська. Обжелян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Цирк. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду четвертого питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. двадцять шостого числа відбулася земельна комісія, є пропозиція винести без змін, доповнень тощо. Якщо немає заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезик.
За.
Ковальська.
За.
Обжилян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду п'ятого питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду. Також питання розглядалося на земельній комісії, прийнято рішення винести дане питання без змін та доповнень. Якщо не буде, не буде заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк.
За.
Грінченко. Іщенко за. Кезик.
За.
Ковальська.
За.
Обжилян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова.
За.
Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду шостого питання про внесення змін до рішень селищної ради. Також дане питання розглядалося на земельній комісії. Е, Є пропозиція винести без змін та доповнень. Якщо немає заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезик.
За.
Ковальська.
За.
Обжилян.
За.
Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду сьомого питання про скасування рішень. Проект також розглядався на засіданні земельної комісії. Є пропозиції винести за основу та ой, про- проголосувати без змін та доповнень. Якщо не буде заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Кезик.
За.
Ковальська.
За.
Обжилян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілов. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду восьмого питання. Цікаве питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Добровеличківської територіальної громади. Е, Значить, е, земельна комісія прийняла питання розглянути без змін та доповнень. Якщо немає заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування. Проект комісія теж хоче.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк.
Грінченко. Іщенко за. Керзик. Ковальська. Обжилян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду дев'ятого питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду та надання земельних ділянок в оренду. Також питання обговорювалися на засіданні земельної комісії. Прийнято рішення винести без змін та доповнень. Якщо не буде заперечень, то прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Немає конфлікту інтересів, участь у голосуванні не беру.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Керзик. Ковальська. Обжилян. Огреба. Погорілий. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Переходимо до розгляду десятого питання про надання дозволу на укладання додаткових угод до договорів оренди землі. Питання розглядалося на засіданні земельної комісії, прийнято рішення винести без змін та доповнень. Якщо не буде заперечень, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Керзик. Ковальська. Обжилян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Так, ну, значить, дам пояснення після сесії з приводу десятого питання. Далі рухаємося. Одинадцяте питання про затвердження технічної документації та передачу земельних ділянок у власність. Проект рішення було розглянуто на засіданні земельної комісії. Було прийнято рішення винести питання без змін та доповнень. Якщо не буде заперечень, прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Воронов. Гілєвий. Горбатюк. Грінченко. Іщенко за. Керзик. Ковальська. Обжилян. Огреба. Погорілий. Савранський. Селецький. Халілова. Циркін. Голова.
За. Дякую. Ну і питання більше вичерпані у нас. Значить, якщо не буде е, більше пропозицій, е, зауважень, то е, після закриття сесії попрошу на п'ять-десять хвилин залишитися. вісімдесят перша сесія восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.